Вітаємо з Новим роком!
Вітаємо з Новим роком!
Знову перед нами сива давнина, знову перед нами дивна новина, не начебто сьогодні зірка знов зійшла у холодній темряві променем тепла. В пам'яті співають ангелів слова, і різдвяна пісня знову як нова, і гірська печера у тумані літ відкриває двері нам у новий світ. Разом з пастухами радісно підемо і до ніг Господніх серце покладемо.
Дуже радісно сьогодні в серденьку моєму народився син Господній в місті Віфліємі. Чи ви чули цю новину? Тож не гайте часу. На всю нашу Україну прославляйте Спаса. Кличе всіх він за собою, поспішайте, люди. Хто з ним житиме в любові, той безсмертний буде. А я Спаса полюбила, що мала нічого. Серце радісно забило. Слава, слава Богу!